Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що наразі немає підстав для зупинення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Як сказав він, перебуваючи у Харкові після інспектування підрозділів АТО, заходи триватимуть, доки терористи тероризують населення в цих областях. За його словами, під час виборів президента 25 травня готуються провокації, міліція готова протистояти їм. Територію країни Міністерство внутрішніх справ поділило на кілька зон ризику, яким буде приділятися висока та гіпервисока увага. При цьому Аваков упевнений, що голосування у Луганській та Донецькій областях теж буде проведено. Відповідаючи Радіо Свобода на запитання щодо гарантування безпечного процесу виборів на Луганщині та Донеччині, міністр наголосив, що міліція сприяє як може. При цьому Аваков назвав так званий референдум проросійських сепаратистів провальним у багатьох районах цих областей. Окрім цього, міністр планує звернутися до Центрвиборчкому та до Верховної Ради, щоб ті дозволили підрозділам міліції перебувати на виборчих дільницях безпосередньо під час підрахунку голосів, щоб не було ніяких ризиків та спекуляцій з приводу цього. Штаб обласної самооборони Запоріжжя, що розташовується у лівому крилі облради, зранку вирішили укріпити оборонними конструкціями. Як повідомляє кореспондент Радіо Свобода, до обіду активісти будували конструкції з мішків із піском, передбачивши при цьому отвори для стрільців. За словами самооборонівців, ситуація в місті контрольована, втім додаткові застережні заходи не завадять. Ситуація в місті спокійна, ми патрулюємо цілодобово і спільно з активістами Автомайдану відстежимо загальну обстановку навіть в області. Однак, зважаючи на події в Маріуполі, вирішили додатково перестрахуватися. Це не значить, що є пряма загроза, але береженого Бог береже, заявив старшина штабу самооборони Запорізької області Ігор Грицаєнко. По обіді металеві конструкції на центральному вході обладміністрації вирішили не встановлювати. Крім мішків з піском, всі оборонні споруди тримають для перестраховки поблизу ОДА. Без сильної України не буде сильної Польщі. Такі думки лунали під час відкриття Днів польської культури у Луцьку. Захід поєднаний із відзначенням 15-ї річниці діяльності Товариства польської культури імені Тадеуша Костюшка на Волині. Відбувся в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Розпочали зі спільної молитви двома мовами. Голова товариства Ніна Поремська розповіла, що для членів організації є честю представляти Польщу як європейську країну, яка перша підтримала Україну як вільну державу. Своєю чергою Україна дала полякам можливість організовувати свої товариства. Зі слів Ніни Поремської, важко уявити, що за радянських часів поляки у Луцьку могли збиратися та відзначати День Незалежності та інші свята у театрах та розраховувати на підтримку влади. Основною метою створення товариства було відновлення традицій, мови та культури поляків. Голова Волинської облдержадміністрації Григорій Пустовіт вручив подяку товариству за активну громадську діяльність, вагомий внесок у справу збереження та популяризації польської культури на Волині, зміцнення дружніх стосунків між українськими та польськими народами. Зі слів посадовця, сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо дружбу, яка склалася між двома народами. Генеральний консул Республіки Польща у місті Луцьку Беата Бживче зазначила, що польські товариства та особи, які у них працюють, найкращі посли того, що Польща може запропонувати іншим народам.
Це посли нашої культури, мови, традицій, всього того, що ми хотіли б показати наступним поколінням і чим хотіли поділитися з іншими народами. Я хочу побажати вам, щоб ви могли найефективніше виконувати свою працю, надихали та заохочували якнайбільше нових людей, не лише осіб польського походження, а й тих, хто зацікавлений у вивченні польської культури, звернулася до гостей заходу Беата Бживчи. У місті Тайвань у Китаї відбувся Кубок світу зі спортивної ходьби, в якому брало участь 64 команди. У складі збірної України у змаганнях виступали два луцькі спортсмени. Майстри спорту України міжнародного класу, вихованці Луцької дитячо-юнацької спортивної школи легкої атлетики «Спартак» Іван Банзарук та Ігор Сахарук. Наші спортсмени на цих міжнародних стартах відзначилися високими спортивними результатами, повідомили у відділі інформаційної роботи міськради. Так, Іван Банзарук на дистанції 50 кілометрів з результатом 3 години 49 секунд посів 9 місце серед 60 учасників. А Ігор Сахарук з результатом 3 години 50 секунд на цій же дистанції був 14-тим. Загалом збірна команда України згідно з результатами виступів усіх спортсменів посіла друге загальнокомандне місце. Готував спортсменів до змагань тренер-викладач вищої категорії Володимир Яловик.